На сцені стояла тендітна дівчина. Її високий та м'який голос лунав у залі імперської столиці. Ні присутні, ані вона сама не могли знати, що за кілька років дочка заможного чернігівського урядовця, представниця однієї з шляхетних українських родин, талановита оперна співачка, змушена буде покинути сцену. Чоловік не схвалював гастролі й поїздки. Скорилася? Ні, але й на сцену не повернулась. Натомість почала педагогічну діяльність. І де? У Києві, у приватній музично-драматичній школі Миколи Лисенка, першій українській музичній школі, у якій навчали українською мовою любити і знати музику, і на базі якої у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році створили Державний музично-драматичний інститут імені Миколи Лисенка. Українська влада, на жаль, не могла протриматись довго, а прийшовши до влади, більшовики оголосили війну буржуазії. Талановита викладачка з аристократичним походженням автоматично потрапила до категорії ворогів народу, яких потрібно було розкуркулювати. Навіть піаніно, знаменитий Блюнтер, конфіскували. Скорилася? Ні. Діти мали знати музику, а значить, вона все одно викладатиме. Не у Києві, так в Житомирі. Тут вона була не сама, влилася в культурну еліту міста, де разом з іншими знаними музикантами, письменниками, перекладачами творили той справжній Житомир, плекаючи його неповторну ауру. Так колишній губернський центр Волині отримав прекрасну викладачку, яка організувала та очолила вокальний відділ Волинського музичного технікуму. Оперні арії, що їх вивчали студенти, лунали італійською, як і має бути у справжній класичній опері. Але ж тільки не у страшному тридцять сьомому, коли ен ка ве ес слухає, видивляється, вишукує так званих ворогів народу. А тут ще й секретар партійної організації сигналізував в обласний комітет комуністичної партії, що вона відмовилась відпускати на сільськогосподарські роботи своїх тендітних дівчат-студенток. Вони мають берегти голос, а не збирати врожай на колгоспних полях. Знову не скорилася. Але й мстивою не була, врятувала від страти того нещасного комуняку, коли у Житомир увійшла окупаційна нацистська влада. Тут же було не до співу, але бездоганне знання мов, виховання і освіта, здобутий авторитет працювали на неї. Разом з іншими жінками вона рятувала військовополонених у таборі, що його влаштували у передмісті Житомира, на Богунії. Возили їжу, ліки, теплий одяг. Не корилася. Ніколи і не перед ким, хоч, може, на старості й була для когось вередливою бабусею. До дев'яноста двох років дожила і померла у Житомирі. Софія Косова, аристократка за походженням, педагогиня за покликанням, горда і незламна жінка, що вчить нас не коритися негараздам.